Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо, чим найкраще облицьовувати піч, камін і так далі. Ну, в общем, теплоємкі конструкції для опалення. Найкраще це природній матеріал. Тобто, на першу чергу йдуть шамотні вироби. Як показано тут, вони бувають дуже сильно різноманітні. Чому шамот? Тому що він накопичує і передає тепло. Тобто це відчутно. Якщо взяти дві пічки, одна, наприклад, облицьована шамотом, а друга просто плиткою, там, звичайно, не знаю, що в ванні там, то буде сильно відчутно, що шамотна набагато краще гріє і якомога рівніше, як то кажуть, живе тепло віддає. Воно буває досить широкого різноманіття. Бувають майоліки, як дані зразки, профарбовані різноманітно. Бувають просто шамотна плитка, яка ніяк не профарбована, чистий шамот, запечено, але декоративно. Буває глазурований шамот, як дані зразки для загального облицювання можуть бути покриті поливою, чи просто плитка, яка покрита поливою. На другому місці йде натуральний матеріал, це така як плитка з цегли ручної формовки. Тобто це береться цегла, обрізається шматок, щоб отримати лицьову форму, і виходить така плитка. Її перевага — це декор, тобто фактурність ручної цегли, ручного формування. Також чудово підходить на другому місці це клінкерна плитка, тобто з цегла, яка запечена до клінкерності, тобто глина запечена до клінкерності, і з неї роблять плитку. Вона буває широкого асортименту, широкої фактури, а також великий плюс кольори. Відразу вона в широкому асортименті кольорів. Далі на третьому місці це йде штучний камінь. Це у нас такий один зразочок, бо плечі найгірше ними облицьовувати печі, так як вони погано передають тепло. Але все ж таки допускається, тому що вони витримують ці самі температурні навантаження і все ж таки передають тепло. Хоч набагато гірше, ніж шамотні ті самі вироби, чи натуральні клінкерна або ж з ручної цегли плитка. Також на рівні з штучним каменем йде керамограніт. Вона також чудово підходить завдяки своїй міцності, і також має дуже широку лінійку, але уступає тій же шамотці або ж натуральній глині. Не допускається плитка з гіперпресованої цегли. Вона, на жаль, не допускається, вона погано витримує температурні навантаження, вона з часом буде кришитися. Також гіпсові, вони також не підходять. Які формати можна використовувати? Максимальний формат — це 30 на 30. Чим менше, тим краще, тому що чим більший формат, тим більше шансів, що вона лопне від температурного навантаження, просто посередині. В нашому магазині ви можете підібрати самий широкий асортимент на ваш смак, Різноманітної плитки, що підходитиме конкретно під ваш проект. Дякую.